Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про шалі, тому що це наш перший звіт у спільний проєкт «Шальні історії». Організувала цей проєкт Оксана Левчук. Її канал називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». І нас зібралось немало дівчаток для того, щоб пов'язати шалі. Але в'язати можна не тільки шалі, а будь-який шийний аксесуар, або той, що можна одягнути на плечі. Я в своєму вступному відео показувала вам, що в мене планується три проекти. І от знаєте, завжди так, коли ти щось спланував і вирішив, що це буде точно, то так не буває. Перший проєкт, який був розпочатий, це хустка двостороннім жакардом, то його більше немає, я його розторочила. А це чому? Починала я його ще два роки тому. Звісно, що коли ти щось робиш, а потім якась перерва, то змінюється щільність в'язання, а тут пройшло майже, ну не майже, ну, два роки пройшло. І, звісно, коли я почала в'язати, то я там і підзабула, і щільність інша вже, а до того, що через те, що я підзабула, то постійно треба дивитися майстер-клас, а зараз немає такої можливості постійно бути онлайн і дивитись щось. Тому я вирішила, що я його розторочу, щоб він мені так не псував настрій, я не почувалася якось негарно, і розпочну його пізніше, коли буде на то час е, свій, коли буде настрій. Тому ось так вийшло. Це стосовно першого проєкту. Про другий проєкт я вам казала, що в мене є ось така пряжа. Мені подарувала Галинка. Це букле. Е, отака ниточка, зараз я вам її покажу. От бачите, букляшки такі невеличкі. Ось, добре сфокусувалась. Невеличкі букляшки. І е, я вирішила, що я собі зв'яжу хустку. А, і вона, я думаю, буде така немаленька. В'язати я її буду у дві ниточки і е, спицями номер п'ять. Зазвичай я люблю дуже щільне в'язання, але е, Не цього разу я вирішила, що ця хустка має бути така повітряна. Тому я так вирішила зв'язати. Вона буде в'язатися від куточка, ось цього починається з трьох петель, і я роблю прибавки з двох сторон. І вона ось так розширяється. Зараз вона виглядає не зовсім гарно, але коли я її заблокую, то буде, мені здається, непогано. Ось таке щільне, не щільне, воно таке дирчасте полотно, але мені подобається, тому що мені саме так і потрібно. Це буде хусточка на шию, я її буду одягати і сподіваюся, що вона мені, мені також буде гріти. Ось такий проєкт у мене, і я його в'яжу потихеньку. Ось у мене тут пряжа і тут ще багато, тому я думаю, що буде в мене вона досить величенька. Ось. І стосовно третього проєкту, то там буде справжня шаль, яку я збираюсь зв'язати з кауні. Тут я кажу збираюсь. Не буду казати, що точно це буде, тому що ми всі знаємо, що плани бувають, складаються по-різному. От, буде шаль, але я вирішила її відкласти трошки і розпочати її пізніше, тому що зараз я приймаю участь у декількох спільних проєктах, і мені би було важкувато якісь просування робити, тому я гадаю, що коли буде більше часу трошечки, то я зможу зайнятися саме тією шаллю, бо там на неї треба багато уваги, бо в'язати ажури – це завжди концентрація уваги потрібна. Ось, поки що це все, що я могла зробити за десять днів. Але ще хотіла відповісти на питання. Перше питання, яке нам склала Оксана, воно звучить так. Як ви підбираєте пряжу і інструменти під неї? Ну, взагалі, я вже колись розповідала, що свій, свою таку першу, ну не шаль, це був палантин, я зв'язала у спільному проєкті, який ще був дуже-дуже давно. Його організували Маргарита і Донна Юлія, в них був спільний канал Сані Ніц, і вони одні з, одні з перших почали організовувати спільні проєкти на Ютубі. І от вони організовували проєкт по в'язанню палантину. Мало того, що ми в'язали кожен, що хотів, але дівчата для нас робили ще багато в плані того, що вони розповідали нам багато корисної і цікавої інформації. І от саме з того часу я чітко для себе зрозуміла, що Ось ці шалі, палантини, тобто ажурні такі вироби, павутинки якісь, вони в'яжуться обов'язково з пряжі, яка має не менше сімдесят відсотків натуральних волокон, тобто шерсті. Тому що вона має бути заблокована і тримати форму. Якщо буде менше, то вона блокується, блокується погано. Ще я зрозуміла з тих часів ще, що в'язати оці шалі палантини треба на таких досить великих спицях, хоча і пряжа тоненька, але спиці великі. Ну, для мене це там четвірка, чотири з половиною, три з половиною, п'ятірка. Тобто для того, щоб були оці ажурні дірочки, і тоді візерунок виглядає яскравіше, його краще читати. Ось. І саме з цього моменту я оце правило використовую. Нещодавно я в'язала свою першу таку саме шаль, і тут мені вже прийшла на допомогу Світланка. Вона майстер по в'язанню шалі. От справді, якщо вам щось треба, ну, подивитися, надихнутися, дізнатися, то всі до неї, бо це справжня така майстриня шалей. І от вона мені сказала, що вона в'яже кауні на три з половиною. Кауні там, де вісімсот метрів на сто грам. І я послухалась її поради і зробила так само, і я залишилась дуже-дуже задоволена, тому що мені все сподобалось. І щільність, яка була, і остаточний результат. Тому от я так збираю по крупиночках якусь інформацію корисну для себе і стараюсь її запам'ятовувати. Оцю шаль, ну таку хусточку, це не шаль така, це хусточка, я вирішила в'язати от на спицях п'ятірка. От, і мені подобається. Тут я також прибігла до <laughs> поради ще однієї своєї коліжаночки, це Галинка. Я в неї запиталась, бо вона в'язала з такої пряжі, в неї було плаття. От. І ось я в неї запиталась, і вона мені сказала, що навіть на п'ятірочки в дві нитки буде досить гарно. Я спробувала і мені сподобалось, тому я так і в'яжу далі. Ось. Це вся, мабуть, інформація про те, як я підбираю інструмент саме для шалей, палантинів, таких виробів. Якщо це, наприклад, буде бактус, або шарф, або маніжка, То тут буде зовсім інше, тому що я буду, звичайно, в'язати зразок, тому що на ці вироби пряжа може бути і товстою, і шпиці можуть бути тонкі, тому тут однозначно я буду в'язати зразок, дивитися на щільність в'язання і вже вирішувати, що саме мені підходить і який саме я хочу отримати результат. Тому така, така моя відповідь на це питання. Дякую, Оксанка, за нього. Ну, а я на цьому буду закінчувати. Зустрінемось з вами у наступних звітах. А я вам бажаю всього найкращого. Бувайте! Пока!